18 вересня 25-го року о 7 годині ранку в різних куточках планети почалося щось незвичайне. Люди, які ніколи один одного не знали, які жили за тисячі кілометрів один від одного, почали розповідати про один і той самий сон. Вони бачили старого чоловіка з сивим волоссям і проникливими очима, який говорив їм, що час настав, що пророцтво починає збуватися, що вони повинні бути готові. Цих людей були тисячі. Вони почали писати про це в соціальних мережах, шукати один одного, з'ясовувати, що відбувається. І тоді хтось згадав ім'я Сурена Джулакяна, того самого провидця, який років 5 тому говорив про події, що мають статися саме восени 25-го року. Хтось знайшов стару відеозапис його виступу, і люди з жахом і трепетом побачили в ньому того самого чоловіка зі своїх снів, того самого обличчя, ті самі очі, той самий голос. Це був не збіг обставин, це був знак. Пророцтво Сурена Джулакяна, яке багато хто вважав черговою вигадкою, почало збуватися прямо на наших очах. А потім, 21 вересня, сталася перша подія, яку він передбачив з точністю до дня. Банк, один з найбільших у Європі, якому було понад 200 років, оголосив про банкрутство о 9 годині ранку, саме в той час, який він називав роками раніше. Люди почали перевіряти інші його передбачення, і з кожним днем ставало все очевиднішим: він знав. Він бачив майбутнє. І зараз, коли ми живемо в жовтні 25-го року, ми стоїмо посеред реалізації його пророцтва, посеред тих подій, про які він попереджав і які мають змінити світ назавжди. Сурен Джулакян завжди говорив прямо, без прикрас. Він казав тоді, ще у 22-му році, коли світ тільки починав виходити з однієї кризи і входив в іншу, що людство стоїть на порозі великих змін. Він не використовував метафори, не ховався за красивими словами. Він говорив просто і ясно. Прийде час, коли старі системи почнуть руйнуватися. Не тому, що хтось цього захоче, а тому, що вони себе вичерпали. Він бачив, як фінансові структури, які здавалися непорушними століттями, почнуть давати тріщини. Він бачив, як політичні режими, які трималися на страху і контролі, почнуть втрачати владу над людьми. Він бачив, як технології, які мали зробити нас вільнішими, спочатку закують у ще міцніші ланцюги, але потім саме вони стануть інструментом звільнення.
Сурен Джулакян говорив про великий перелом, який настане між 23 і 25 роками. Він казав, що це буде період, коли все, що було приховане, вийде на поверхню. Таємниці урядів, маніпуляції корпорацій, справжні наміри тих, хто володіє владою і грошима. Все це буде розкрито не тому, що хтось одного разу вирішить стати чесним, а тому, що енергія часу змінилася. Він пояснював, що існують цикли, великі планетарні цикли, які впливають на свідомість людства. І ми зараз входимо в той цикл, коли брехня більше не може існувати в тіні. Світло, яке приходить, занадто яскраве, щоб щось могло залишитися непоміченим. Він говорив конкретно про економічні потрясіння, які почнуться у 23-му році і посиляться у 24-му. Джулакян бачив крах банківських систем у різних регіонах світу. Він бачив, як люди втрачатимуть довіру до традиційних грошей, до паперових і електронних валют, які контролюються центральними банками. Він передбачав, що саме в цей період почнеться масовий перехід до альтернативних форм обміну, до децентралізованих систем, які не залежать від волі окремих урядів чи фінансових інститутів. І якщо ви стежите за новинами, ви бачите, що саме це й відбувається. У 24-му році ми побачили банкрутство кількох великих банків у Європі. Ми побачили, як країни почали відмовлятися від долара у міжнародних розрахунках. Ми побачили, як криптовалюти, попри всі спроби їх заборонити, продовжують набирати силу. Сурен Джулакян говорив також про природні катаклізми, але він підкреслював, що це не кара, не покарання за гріхи людства. Він пояснював, що Земля – живий організм, який реагує на те, що відбувається на її поверхні і в її надрах. Він говорив, що у 24-му і 25-му роках активізуються вулкани, які спали століттями. Він бачив потужні землетруси у регіонах, де їх не очікували. Він передбачав зміни клімату, які стануть настільки очевидними, що навіть найзавзятіші скептики більше не зможуть їх ігнорувати. І знову, якщо ви дивитеся новини, ви бачите, що все це відбувається прямо зараз. Вулкан в Ісландії, який прокинувся після багатьох років спокою, землетруси у Туреччині, в Японії, на Тихоокеанському узбережжі, температурні рекорди, які б'ються кожного місяця.
Повені в тих місцях, де раніше була посуха, і посуха там, де раніше йшли дощі. Але Джулакян говорив не лише про руйнування. Він наголошував, що все це процес очищення, процес оновлення. Старе має піти, щоб звільнити місце для нового. Він бачив, що саме у 25-му році, особливо в другій його половині, почнуться перші справжні зміни на краще. Люди почнуть об'єднуватися не на основі національності, релігії чи політичних переконань, а на основі спільних цінностей і прагнення до справедливості. Він передбачав появу нових лідерів, людей, які не будуть пов'язані зі старими системами влади, людей, які прийдуть знизу, від народу, і які будуть говорити правду, навіть якщо ця правда некомфортна. І ми вже бачимо перші ознаки цього. У різних країнах з'являються рухи, які не вписуються в стару схему правих і лівих, які не можна купити грошима, які об'єднують мільйони людей навколо ідей справедливості, рівності і свободи. Він говорив про те, що технології зіграють ключову роль у цих змінах, але не так, як багато хто думає. Джулакян попереджав, що спочатку технології використовуватимуться для ще більшого контролю над людьми: штучний інтелект, системи розпізнавання облич, цифрові валюти центральних банків. Все це інструменти, за допомогою яких старі системи влади намагатимуться утримати контроль. Але він також бачив, що ці самі технології обернуться проти тих, хто їх створював. Люди навчаться використовувати їх для свого захисту, для організації, для поширення інформації, яку влада хотіла б приховати. Він передбачав, що у 25-му році відбудуться масові витоки інформації з урядових і корпоративних систем, які розкриють правду про те, як насправді приймаються рішення, які впливають на життя мільярдів людей. І знову, якщо ви стежите за подіями, ви бачите, що це вже почалося. Витоки документів, які показують справжні наміри політиків, справжні цілі корпорацій, справжню ціну рішень, які приймаються за зачиненими дверима. Сурен Джулакян особливо наголошував на періоді з вересня по грудень 25-го року. Він називав ці місяці часом великого пробудження. Він бачив, що саме в цей період відбудуться події, які змусять мільйони людей переглянути свої погляди на світ, на життя, на себе. Він говорив про астрономічні події, які матимуть глибокий вплив на людську психіку і свідомість. Він передбачав появу на небі явищ, які наука не зможе повністю пояснити, які змусять навіть найраціональніших людей задуматися про те, що існує щось більше за матеріальний світ. Він бачив, що у грудні 25-го року станеться подія, яка об'єднає людство як ніколи раніше.
Не війна, не катастрофа, а щось, що покаже нам всім, що ми частина чогось більшого, що ми не самотні у всесвіті, що наше життя має значення і мету. Джулакян говорив також про особисте пробудження, про зміни, які відбуватимуться в житті кожної окремої людини. Він казав, що 25-й рік – це рік, коли багато людей відчують, що їхнє життя більше не може залишатися таким, яким воно було. Робота, яка не приносить задоволення, стосунки, які вичерпали себе, місця проживання, які не резонують з внутрішнім станом. Все це почне змінюватися. Люди почнуть слухати свій внутрішній голос, свою інтуїцію, своє серце. Вони почнуть приймати рішення, які здаються нелогічними з точки зору старих стандартів, але які будуть абсолютно правильними для їхнього особистого шляху. Він передбачав масові звільнення з роботи, але не через кризу, а тому, що люди самі вирішать піти, щоб знайти щось більш осмислене. Він бачив, як люди переїжджають у нові місця, навіть в інші країни, керуючись не економічними міркуваннями, а внутрішнім відчуттям того, де їм потрібно бути. Він говорив про здоров'я, про те, що у 25-му році людство почне масово відходити від традиційної медицини і звертатися до альтернативних методів лікування. Не тому, що традиційна медицина погана, а тому, що люди почнуть розуміти, що хвороба – це не лише фізичний процес, це сигнал від тіла про те, що щось не так на більш глибокому рівні. Джулакян бачив зростання інтересу до енергетичних практик, до медитації, до роботи з підсвідомістю. Він передбачав появу нових методів лікування, які поєднуватимуть стародавню мудрість і сучасні технології. Він говорив про те, що будуть зроблені відкриття, які покажуть, що людське тіло має набагато більші можливості до самовідновлення, ніж вважалося раніше. І ми вже бачимо ці тенденції. Все більше людей практикують йогу, медитацію, звертаються до аюрведи, до китайської медицини, до різних форм енергетичного цілительства. Сурен Джулакян дуже точно описував геополітичні зміни. Він говорив, що між 24 і 25 роками відбудеться перерозподіл сил на світовій арені. Старі альянси почнуть розпадатися, нові почнуть формуватися. Країни, які довго були під впливом великих держав, почнуть проявляти незалежність. Він передбачав, що США втратять частину свого впливу не через війну, а через економічні процеси і втрату довіри з боку союзників.
Він бачив посилення ролі країн Азії, особливо Індії і країн Південно-Східної Азії. Він говорив про те, що Африка, яку довго експлуатували і ігнорували, почне підніматися і заявляти про свої права. Він передбачав створення нових економічних блоків, які будуть конкурувати зі старими західними інститутами. І якщо ви стежите за міжнародними новинами, ви бачите, що все це вже відбувається. БРІКС розширюється, приймаючи нові країни. Африканські держави відмовляються від колоніальних валют і створюють власні фінансові системи. Країни Латинської Америки об'єднуються для захисту своїх інтересів. Він говорив також про Україну, про те, що ця країна відіграє особливу роль у тих змінах, які відбуваються. Джулакян бачив, що конфлікт, який розпочався у 22-му році, стане каталізатором для глобальних змін. Він говорив, що страждання, які випали на долю українського народу, не даремні, що вони частина більшого процесу очищення і трансформації. Він передбачав, що саме український народ покаже світу приклад стійкості, мужності і віри в майбутнє. Він бачив, що у 25-му році почнуться процеси, які приведуть до справедливого завершення конфлікту, до визнання правди, до покарання винних. Він говорив, що Україна стане символом перемоги світла над темрявою, справедливості над несправедливістю, свободи над тиранією. Джулакян також передбачав зміни в освіті. Він казав, що стара система освіти, яка готує людей до роботи на заводах і в офісах, більше не відповідає потребам нового часу. Він бачив, що у 25-му році почнуться масові експерименти з новими формами навчання, які будуть фокусуватися не на запам'ятовуванні інформації, а на розвитку критичного мислення, творчості, емоційного інтелекту. Він передбачав появу онлайн-платформ, які зроблять якісну освіту доступною для мільйонів людей по всьому світу, незалежно від їхнього матеріального стану чи місця проживання. Він говорив про те, що діти, які народжуються зараз, мають інший тип свідомості, вони бачать світ по-іншому, і стара система освіти їм не підходить. Батьки почнуть забирати дітей зі звичайних шкіл і шукати альтернативні форми навчання. Він говорив про роль жінок у тих змінах, які відбуваються. Джулакян бачив, що жіноча енергія, яка довго була пригніченою і недооціненою, почне виходити на перший план.
Він передбачав, що у 25-му році ми побачимо появу жінок-лідерів у різних сферах життя, які принесуть новий підхід до управління, до прийняття рішень, до вирішення конфліктів. Він говорив, що жіноча мудрість, яка базується на інтуїції, емпатії і здатності бачити взаємозв'язки, буде дуже потрібна в період трансформації. Він бачив, що чоловіки почнуть більше цінувати ці якості і розвивати їх у собі. Він передбачав, що стосунки між чоловіками і жінками почнуть змінюватися в бік більшої рівності, партнерства і взаємоповаги.